У Глиниці тривають ремонтні роботи з облаштування тимчасового моста через річку Прут. Упродовж 10 днів у селі Глиниця підрядник влаштовує під'їзди до місця, де змонтують тимчасову споруду, надану норвезькими партнерами. Отримати важливу допомогу було дійсно непросто, адже такі мости зараз вкрай необхідні на сході країни.
Не тільки моя основна робота була по тому, щоб нам надали цей тимчасовий міст. Так само досить активно, я хочу сказати, що служба автомобільних доріг опікувалася цим процесом і, можна сказати, жила в місті Києві, в нашій столиці, для того, щоб цей міст, який ми отримали тимчасовий, все ж таки був наданий нам тут, на нашій території, тому що ви розумієте, що досить багато містів зруйновано у нас на східній Україні, і вони потребують зараз, можливо, навіть більше потреби є, чим у нас.
На об'єкті працює чимало спецтехніки, роботи з прокладання під'їзних шляхів виконує підрядна організація «Автострада». Вона ж і зводитиме тимчасову переправу. Цей підрядник вже має досвід у влаштуванні тимчасових мостів, переданих у рамках гуманітарної допомоги Україні з Чехії. Тож за сприятливих погодних умов автомобілі зможуть їхати через тимчасовий міст вже на початку травня.
На щастя, наразі поки що нам нічого не заважає. Завадити нам може тільки суттєвий підйом води. Ну, на щастя, з Божою допомогою у нас сьогодні нема того, і навіть в горах того сніжного покрову, який, ну, нам би міг завадити. Якщо не буде сильних довготривалих злив, то в принципі в тому графіку наміченому ми можемо рухатися.
Тимчасовим мостом через річку Прут зможуть проїжджати не лише легкові автівки, а й вантажівки вагою до 25 тонн. Це дозволить на 80% розвантажити дорогу Біла – Стрілецький кут. Ігор Гах також пояснив, чому основний міст знесли.
Бо тут землі, які справа зліва, вони розпайовані. Тобто це привело би до значного здорожчання об'єкту і, ну, практичної користі би, ну, не принесло. Якби ми або не розібрали, або повністю не закрили проїзд по цьому мосту, то ну, ми б мали сьогодні, можливо, зовсім інші наслідки. Тобто не розібраний мост в ході ремонту, а якусь катастрофу з, напевно, з певною кількістю загиблих. Відповідно, рішення щодо ремонту моста, воно є, ну, обґрунтоване. Спочатку йде розборка, бо не можна було б формувати і будувати опори моста без того, щоб розібрати старий.
Попри війну, будівництво основної споруди через річку Прут не зупинятимуть. Вже коригують проєктно-кошторисну документацію для того, аби згодом відновити ремонтно-будівельні роботи. Голова Чернівецької ОВА сподівається, що це станеться вже цього року. Утім, точні прогнози робити поки що ніхто не береться. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал С4.